Роль мистецтва та культури у підтримці національної ідентичності та спротиву. Мистецтво та культура завжди відігравали визначальну роль у формуванні національної ідентичності народів. Українська культура багатогранна, глибока та насичена символами боротьби та незламності. У двадцять першому столітті, в умовах геополітичних викликів та війни, культурний фронт став не менш важливим, ніж бойовий. Саме через музику, кіно, літературу, живопис і народні традиції українці не лише зберігають власну ідентичність, а й мають внутрішню надію, доводячи світові, що Україна – незалежна і самобутня держава. Історія знає безліч прикладів, коли митці ставали голосом народу у важкі часи. У двадцять першому столітті мистецтво продовжує бути могутньою зброєю в боротьбі за свободу. Українські письменники, художники, режисери та музиканти створюють твори, що викривають несправедливість та піднімають дух спротиву. Зокрема, кінофільм «Кіборги» про захисників Донецького аеропорту чи документальні стрічки про Революцію Гідності стали потужним емоційним поштовхом до переосмислення боротьби за Україну. Музика. «Червона рута» – це культова українська пісня, що стала символом національної самобутності.
Ротару!
Гурт «Даха Браха» – це етногурт, що експериментує зі звучанням та несе українську музичну спадщину у світі. «Джамала тисяча дев'ятсот сорок чотири» – це пісня, яка не тільки принесла перемогу на Євробаченні, а й підняла тему трагічної історії кримських татар.
And strangers are coming.
Література. Сергій Жадан – письменник та поет, чия творчість глибоко занурена в сучасну реальність України. Ліна Костенко «Записки українського самашедшого» – книга, що відображає духовний стан нації в часи змін.
Образотворче мистецтво. Картини Марії Примаченко. Її роботи надихали не лише українців, а й світових митців. Вуличне мистецтво. Мурали Києва, Львова, Харкова, патріотичні зображення, що нагадують про боротьбу народу. Висновок. Завдяки активному розвитку мистецтва та культури українці не лише формують власну національну ідентичність, а й привертають увагу світової спільноти до подій в Україні. Українські музиканти виступають на міжнародних сценах, художники демонструють свої роботи у світових галереях, письменники перекладаються на десятки мов. Це дозволяє мобілізувати підтримку міжнародної спільноти до сучасних подій в Україні. Дякую за вашу увагу.